І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами гра АЛВЦ на FV4005 по простонародному Бабаха. Карта Круча, зустрічний бій. Ну що ж, до бою. Чому я наголосив зустрічний бій? Тому що, ну, зазвичай на Бабасі де грають? Десь на імбополочку став собі і пострілюєш, так? По центру будуть очі випучувати, пострілюєш. Або став там вже в ущілині, так, ось там, де на рукавах будуть теж випучувати очі, і ти їх теж можеш там понахлопушувати в імбокущику якомусь за будинок там сховався, так? Ну, якщо на цьому респі. А тут у нас зустрічний бій, як зазвичай, або на рукава зразу летять суперники, так, щоб зайняти рукава і вже перестрілювати, хто буде на базі грати. Або, ось бачимо, наглюка під'їжджає, щоб його зараз тут підхлопушити, було б зовсім чудово. О, чудово! <laughs> Перший ворог знищений. Вже в нас на рукавах немає небезпеки. Так? І дивіться, ще тяжі. Тяжів тут багато в цьому бою, і вони всі під'їдуть під базу, так? І вони не будуть вилазити так на глючу, щоб можна було з імбополочки їх пострілювати. Отже, наш герой вірний план на бій обрав, так? Немає артилерії, бо зараз би вже давно одні гайки порозліталися, так? Артилерія. А їде, дивіться, як. Можна, в принципі, на рукава заїхати і вже з іншого боку пострілювати саме по суперникам, які будуть під гірку, під базу під'їжджати. Отут, головне зараз тут на перекаті не прихлопушитися. І все чудово, ніхто не відреагував. Поїхали вперед, поїхали, поїхали. Може там ще й під рукавами хтось буде під'їжджати, і ми їх теж будемо. Ну, може наглюка якийсь приїде, знаєте, а якщо грати в наглючу проти бабахи, то це дуже небезпечно. Я вам навіть розповім чудову та цікаву історію. Я взяв СТБ, поїхав на карті Малинівка. Ну, якось так в топі я нарешті опинився в топі, так, ну, десь, напевно, за 20 боїв це перший бій, що я в топі там зіграв. Ну, на різних танках. Я різні танки брав собі, думаю, там зірочки познімаю. <laughs> І попав на Малинівку. Спочатку я нормально так постояв, там воду захищав, потім побачив, що там немає нічого цікавого, і думаю, вмикну режим наглюка, поїду, допоможу там на гірці, бо щось там знітились наші. Приїхав, дивіться, вони зараз продовження історії після цього пострілу. <laughs> Ось що робить бабаха з наглюками. Другий ворог знищений. 4700 вже настріляно, чи скільки, 3 хвилини тільки бою пройшло. Так, отже, поїхав, далі чудову та цікаву історію, поїхав я на гірку на Малинівку допомогти братішам. А так як я в топовому топі, то я там почав розхлопушувати всіх в хламіще, просто в хламіще. 4 вороги зразу ж забрав. Забрали ми гірку і стали. Всі стали, там воду наші теж забрали, а ті зашкірилися.
На верхньому респі зашкірились вони там собі в лісочку. І собі чекали, поки хтось перший поїде. А у нас ніхто перший не хотів їхати. А я повністю фуловий, думаю, ну зараз побачили, що я чотирьох вже знищив, що в мене скіліще, так, скіліщенське. <laughs> Та я маякую всім, всі приготувались, маякую, я поїду підсвічу. Поїхав світити, з гірки спускаюся. І що ви думаєте, натрапляю я на бабаху. Бабаха була навіть повернута не на мене, вона встигає повернути башту на мене, так, не повністю зводячись, я стріляю на ходу, не пробиваю її, що цікаво. А він мене на фул хп виносить. Ось так, якщо вмикаєш режим наглюка проти бабахи, ось такі бувають. Ось такі бувають справи <laughs> невтішні, так скажемо. Так що такі чудові та цікаві історії. Ну, ми там перемогли, звичайно, але ж бачили, що підсвітити і все ж таки вижити. Але не дала мені бабаха. Одним пострілом він мене виніс, а зараз оце ж оце дійство відбувається, що коли тебе знешкоджують, показують після смерті називається, чи як? Ну, після смерті якось воно звучить якось страшнувато, правда? <laughs> Ну так, воно повтор, хто тебе знешкодив, будемо називати. І показало, що він мене пробив в НЛД, до речі. <laughs> Як він це таке буває? Підкрутили, напевно. Так, добре, знову ж, я тут цілий бій розповідаю чудові та цікаві історії. Хоча у нас, бачимо, наш герой намагається вже по комусь постріляти, вже немає майже по кому стріляти. Залишається 4 петехи, тут під нами 2 петехи. Зараз, напевне, будуть вони виїжджати і теж захочуть пограти в дуельні дуелі з бабахою. Це теж не ліпший для них варіант, я вам скажу. Стоїть там хтось на цій полочці чи ні? Опа, а він ні, він на СТРВ поїхав, нашого братіша знешкодив. Оце теж наглюка, я вам скажу. Зараз отримає. О, чудово, 3 вороги знищено, 6092 настріляно. Ще хотілося б ще, ну це для бабахи, я думаю, що. Чудовий результат, але не суперовий, так? Суперовий буде у нас із цієї петехи, так? Як ми її знешкодили. Гонкевича, так. Гонкевича, так. На цій ПТС ще й не було реплеїв, до речі. Вправляйте, як воно вірно читається, Гонкевича. Чому я читаю, ну, ще не знаю, як воно називається, бо ще не було реплея по цій. Дивіться, і трішки КП залишили. <laughs> Чудовий бій. Оце нормальний результат. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.